Друзі, я вас вітаю. Ураження двох літаків ворога над Азовським морем. Літак А п'ятдесят попередньо був збитий станом на зараз по такій інформації. Це літак, який загалом коригує роботу винищувальної авіації ворога, намагається зчитувати місце розташування Р Л С. І загалом дуже високотехнологічна, скажімо так, зброя, яка є у наявності у ворога, і ця зброя рідкісна, він таку виробляти не може зараз через санкції. І цей літак був збитий. Літак Іл двадцять два попередньо був пошкоджений. Ем, Це унікальна операція, не варто говорити, чим вдалося ці літаки уразити. Нехай це буде секретом, але безпеки над нашим морем у ворога немає, не буде. Слава Україні! Переможемо всіх!